Гравці молодіжки наїхали на Мельгосу та звинуватили його у провальному Євро. Динамо знову піднімає ціну на Ваната, а також про трансфери наших клубів. Вітаю, друзі! Ви на каналі Футбол України, і сьогодні ми до вас, як і завжди, із порцією усіх найбільш важливих та актуальних новин, що стосуються українського футболу. Сьогодні маємо дуже багато тем для розмов, але перед початком попросимо вас виконати одну просту дію – підписатися на наш канал просто зараз. Дякуємо і поїхали! Розпочнемо, звичайно, ми з нашої молодіжки. Україна програла Нідерландам та залишилася за бортом чемпіонату Європи. У заключному матчі наші юнаки грали проти Нідерландів, і цей матч точно в актив собі занести не змогли. Ми пропустили на тридцять четвертій хвилині після помилки в обороні, відзначився Валенте. А в другому таймі на п'ятдесят сьомій хвилині крапку поставив Ван Берген. Направду, ми могли пропустити навіть більше, але на лінії раз по раз нас рятував Нещерет. Навіть вилучення Регера на вісімдесят першій хвилині врятувати нас не змогло. Після цього матчу, звичайно, виникали питання і до футболістів, і до тренера, ба більше пряме незадоволення діями коуча та вибором тактики на матч висловив один з лідерів команди Олег Очеретько. Нам потрібно було більше грати за спину, у суперника були великі проблеми, коли ми так грали. Таких нагод потрібно було використовувати більше, треба було більше бити по воротах і подавати. Ми доходили до штрафної зони, а потім назад розверталися та починали все спочатку. Якби ми краще подавали та били, то гол прийшов би, передає його слова Суспільне. Водночас Мельгоса спирався на індивідуальні помилки команди. Ми добре розпочали, але в таких матчах багато що вирішують помилки в необов'язкових ситуаціях, адже потім дуже важко повертатися у гру. Це питання до всіх футболістів, а не лише до когось одного чи до однієї ситуації. Давайте просто зараз у коментарях оцінимо цей турнір для нашої збірної від одного до п'яти. До слова про того ж Очеретька, він, схоже, отримає свій шанс у Шахтарі. За даними Ігоря Бурбаса, сам головний тренер команди Арда Туран звернув особливу увагу на гравця і точно розраховує на нього на майбутніх зборах. Клуб має пропозиції з Іспанії щодо Очеретька, але першочергово хоче залишити його в команді. Далі поговоримо про київське «Динамо», адже Ігор Суркіс знову піднімає ціну на Владислава Ваната. Кияни, очевидно, мали велике сподівання на чемпіонат Європи, адже хотіли засвітити там одного з лідерів своєї команди. Пропозиції щодо Ваната надходили і раніше, втім, багато що впиралося у суму переходу. Як відомо, клаусула в контракті гравця прописана на рівні двадцяти мільйонів євро. Однак, за даними Бурбаса, керівники «Динамо», не дивлячись на контрактні зобов'язання, ще на п'ять мільйонів піднімають його вартість і саме з позначки у двадцять п'ять готові розпочинати перемовини. Як думаєте, чи вдасться продати гравця за таку суму? Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет.
Є водночас і футболісти на вихід у новому сезоні. Шовковський не розраховує на центрбека Навіна Малиша. Після того, як його оренда у Ворсклі завершилася, він відправиться у нову. На цей раз є домовленість із Луганською Зорею. Ну і на завершення пройдемося по іншим найбільш актуальним новинам українських команд. Цікава ситуація складається з Іваном Калюжним. Гравець, який ще не встиг приміряти на себе футболку Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, вже може податися до нової команди. Польські журналісти стверджують, що до нього є предметний інтерес з боку команди Відзев Лодзь. Повідомляється, що клуб вже розпочав з ним перемовини, але все може впиратися у суму переходу, адже за гравця доведеться сплатити близько одного мільйона євро. А от Олександрія довго вирішувала задачу, ким же Івана замінити, і все ж таки рішення знайшла. За даними видання Глобо, команда веде перемовини з Васко да Гама щодо оренди опорника Лукаса Едуардо. Ця угода буде містити опцію викупу контракта двадцятиоднорічного футболіста. Може покинути Полісся нападник Батіста. За даними татотаке, двадцятишестирічний гравець візьме участь у підготовці команди до нового сезону, але це ніяк не дає гарантії на те, що він проведе в команді наступний сезон. Інформація про його бажання покинути Україну з'являлася і раніше, і, схоже, зараз він разом з агентами готовий вести перемовини з іншими роботодавцями ще більш активно. Гучний трансфер закрили Карпати, вони офіційно викупили у Атлетико Мінейро Бруніньо. Попередньо відомо, що за футболіста сплатили вісімсот тисяч євро, саме така сума була прописана у його контракті. Про термін угоди з левами поки не повідомляється. Ну і схоже, що має нового тренера Ворскла. За даними спільноти вболівальників полтавської команди, головним кандидатом на вакантну посаду є Желько Любенович. Кандидатура екс-наставника Миная з'явилася після невдалих перемовин із Дмитром Чирикалом. Остаточне рішення про підписання угоди має бути ухвалене найближчими днями. Ну що ж, друзі, ось таким сьогодні був наш випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, поставте, будь ласка, вподобайку до цієї роботи і підпишіться на канал, але головне, будьте на зв'язку і скоро побачимось.